Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, двісті тридцять метрів. Є такий навіс на два авто. Також є підсобне приміщення метрів п'ятнадцять-сімнадцять. Також ми війшли. Це гардеробна. Нагадаю, цей будинок буде зроблений під ключ, ціна буде з ремонтом. Санвузол на першому поверсі, є кімната, далі котельня. Там вже багато є всього. Це кухня, кухня з острівцем і своя кладовочка. Також місце під їдальню, також камін і вітальня. Вихід на закриту терасу. Це все прибереться, помить, закриться. Зараз просто під вас можна все доробити. Ціна, нагадаю, з ремонтом. Тут погреб і вихід на задній двір. Це місце під барбекю зону. На ділянці є дубочок. І подивіться, задній двір з такою красивою видом на лісочок. Другий поверх. Сходи зараз дороблюються. Можна під вас чи плитку, чи дерево вже зробити. Натяжна стеля буде французька, вона тканева. Далі йде тут санвузол з ванною, з душовою. Це кімната перша дитяча зі своєю гардеробною. Далі йде мастер спальня, подивіться, з такою панорамою на лісочок, також бокове віконечко на дуб. Мастер спальня йде зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом, з душовою, і також місце тут під пральня і під також шафу, де пральна сушилка. І є ще третя спальня на другому поверсі, також зі своєю гардеробною. На першому поверсі також, нагадаю, є окрема кімната. Цей будинок буде зроблений під ключ з ремонтом, ціна буде вказана з ремонтом. Телефон в описі. Запрошую вас, є всі меседжери. Гарного вам дня. До побачення.